Кожна українська сім'я повинна мати не менше трьох дітей для того, щоб Україна в майбутньому мала чудові перспективи. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. А зв'язано це з тим, що багато українських сімей виїхали за кордон з дітьми і не планують більше повертатися. Також велика кількість вбитих чоловіків в Україні, вбитих дітей, зруйновані сім'ї, і демографічна ситуація зараз в Україні дуже стрімко падає. Тому в уряді будуть працювати над тим, щоб мотивувати молоді сім'ї заводити більше дітей. Але, як ми розуміємо, не тільки мотиваціями сім'ї працюють над тим, щоб мати більше дітей. Це повинна бути і робота гарна, і сім'ї повинні мати де жити, і повинні бачити майбутнє для своїх дітей. Друзі, як вважаєте, що повинно статись в Україні, щоб в Україні покращилась демографічна ситуація? І як можна відреагувати на такі слова Дениса Шмигаля? Діліться своїми думками у коментарі, також по можливості підтримуйте україномовний контент лайком і підпискою.